Привіт. Я з інформацією і запрошенням знову на <clears throat> перше квітня. Отже, всі, хто прийняв участь у першоберезневій е, активації, роботі, якщо не заперечують, продовжують працювати в своєму режимі в перше квітня. Для того, щоб вийти з роботи, треба проголосити вихід із роботи, свідомий. Якщо ні, то ви благословляєте далі себе на роботу. І я прошу вас, запрошую знову відвідати ті місця, де ви були, або продовжити роботу там, де вам зручно, молитвою першого квітня двадцять третього року. <clears throat> І приєднуйтесь, будь ласочка, нові, нові люди. Давайте поширимо потенціал цієї роботи. І робота буде пов'язана з чим? Основна мета, яка прийнята на законодавчому рівні в нашій локальному, в нашому локальному всесвіті, заміна парадигми відпрацювання карми. Відпрацювання карми через війну ми заміняємо відпрацювання карму через любов. Про що я? Я покажу на примітивному, досить на нашому особистому рівні. Якщо раніше в парі люди відпрацьовували карму, коли починала відпрацьовувати, це, це скандали і сварки. Це аб'юз. А тепер це буде кохання. Дуже просто і зрозуміло. Так що, в принципі, все ясно, зрозуміло. І тому приєднуйтеся, і ми будемо з вами носіями миру в нашому всесвіті і в інших світах. І вже інші світи приєдналися. Саме тому я звертаюся до всіх форм життя в нашому всесвіті і офіційно запрошую для прийняття участі в цій роботі. Я офіційно заявляю, знаючи, що мене чують за межами нашого локального світу, в усьому всесвіті, я оголошую запрошення прийняти участь в цій роботі всі форми життя, що стоять на позиціях добра, які бажають змінити свій світ і наш світ, і локальний світ, і весь всесвіт на резиденцію добра, любові, злагоди, миру. І змінити парадигму реальності, і щоби не тільки настала ера милосердя відусіль, а і змінилися способи і відпрацювання карми в усьому всесвіті. Тому я офіційно оголошую запрошення і, е, будь ласка, приймайте участь з усього Всесвіту. Входьте командами, входьте планетами, входьте світами. Алайдисани і, холайдиса, арайдис овін інідаяси Алла, са інаяри, та ісади аха, лияси іно, тая ілая ін. І тепер я передаю налаштування для всіх на цю роботу. Адже лишилось два тижні. Отже, запрошую всі світи, всі часи, всі мірності і всі реальності. Долучаємось до створення нового світу, любові, щастя, багатства, радості, милосердя. З Богом! Радий всім. Радий, що відгукнулися вже.